Люблю суботу, зокрема, і за це крутезне відчуття, коли вивозиш вторсировину, яку збирала 3-4 місяці. Це як видраїти квартиру перед Новим роком або позбутись речей, які вже давно лежать, і ти ними не користуєшся. Ну, ви зрозуміли. Зазвичай вторсировину на станцію ми вивозимо з моєю подругою, з якою дружимо ще з дитинства. І для нас це не просто корисна звичка і традиція, а й зайвий привід зустрітись. Ми вже давно сортуємо, тому ми знаємо, яку вторсировину у нас приймають, яку приймають разом, яку окремо, тому ми спокійно можемо посортувати все вдома, розкласти в різні там пакетики чи торбинки, і вже на станції просто приїхати і розкласти все по контейнерах. Сортування вдома у мене займає не більше 15 хвилин, так як вся вторсировина в мене вже чиста і суха. Я розкладаю їх просто по різним кубкам і все разом складаю там в декілька сумок чи пакетів. Ми з подругою живемо майже поруч, тому зазвичай на станцію ми їздимо однією машиною, і це ще одна така маленька екозвичка. Сортування на станції також займає близько 15 хвилин. Ми просто розкидаємо все відсортоване сміття по різних контейнерах. І от виходить півгодини на 3-4 місяці і такий величезний вклад в довкілля. А далі найприємніша частина нашої зустрічі – це теревені під щось смачненьке. Обожнюю такі дні, коли і зробила корисну справу, і зарядилась енергією і душевним теплом на місяць вперед.